Задача. Стрічку завдовжки сімнадцять метрів розрізали на дев'ять рівних частин. Знайди периметр квадрата, складеного із чотирьох таких частин. Це стрічка сімнадцять метрів, її розрізали на дев'ять рівних частин, а із чотирьох частин складуть квадрат. Із оцих чотирьох частин. А одна частина – це сімнадцять метрів поділити на дев'ять. А можемо записати отак одне й те саме. сімнадцять дев'ятих метрів. Це більше, ніж метр, але менше, ніж два. А нам кажуть, знайди периметр квадрата, складеного із чотирьох таких частин. От якби ми вміли вже множити, то ми взяли вісімнадцять дев'ятих метрів та помножили на чотири і все. А ми ж ще поки що не можемо, то будемо додавати сімнадцять дев'ятих, та ще додамо сімнадцять дев'ятих, та ще сімнадцять дев'ятих, та ще сімнадцять дев'ятих. Знаменник показує, на скільки частин ми розділили, які шматочки. Знаменник такий, як був, дев'ять, такий і є. А от чисельники ми додаємо. То десять помножити на чотири – сорок, сім на чотири – двадцять вісім, то тут шістдесят вісім. Але ж це ж неправильний дріб, а ми хочемо зробити з нього мішане число. шістдесят вісім поділити на дев'ять. Ну, давайте по сім. шістдесят три поділити на дев'ять буде сім. А залишиться ще п'ять. п'ять дев'ятих. Ще разочок. шістдесят вісім – це шістдесят три додати п'ять. шістдесят три поділити на дев'ять – сім цілих. А п'ять – це ті шматочки, які дев'яті ще залишилися. Це метрів. Периметр квадрата, що складений із чотирьох оцих отаких частин. Далі буде.